XC90 в комплектації Ultra Bright в кольорі Onyx Black. Це у нас чорний перламутр по наявності в місті Одеса. Всіх вітаю, мене звати Андрій, менеджер автосалону Volvo в місті Одеса. Отримали новий автомобіль, тільки зняли з автовоза, помили, готові презентувати. 21 колеса, пневмопідвіска, піксельні фари, матричні простіше, які вміють вирізати до 5 рухомих, декількох нерухомих об'єктів, камери 360, безключовий доступ на всіх дверях, шторки. В даному випадку бензин 250 сил з м'яким гібридом, машина семимісна, пневмопідвіска, все, що необхідно для заміни колеса, все на борту. Сидіння складаються, отримуємо абсолютно рівний багажник 700 літрів об'ємом. Якщо скласти третій ряд, а вірніше другий ряд, то там взагалі буде дуже багато місця. Підсвітки контурні, шторки на дверях, вікна акустичні в даному випадку, тобто ламіновані, подвійні. Оздоблення, штучний нубук, це у нас алькантара, якщо простіше говорити. Панорамний дах з люком відкриваючимся, чотирьохзонний клімат, підігріви, бустер для дітей, які постарше вже самі можуть сидіти, тобто можна без дитячого крісла використовувати. Моніторинг сліпих зон, всі системи безпеки, екстрені гальмування, утримання смуги, все на борту. Аудіосистема Harman Kardon, 600 Вт потужність, пам'ять сидінь водія, пасажира. Все є. Оздоблення, шкіра, текстиль, натуральний шпон, контурна підсвітка, сидіння, шкіра напа, чорна з вентиляцією, з перфорацією, подовження сідушки, подовження, регулювання бічної підтримки, регулювання зони попереку. Все на борту. Підігрів керма. Тут керується адаптивний круїз, тут керується мультимедіа. Проекційний дисплей на лобове скло 11,3 дюйма. Сучасна мультимедіа на базі Android, Google Maps. Багато сервісів вже вмонтовані. Кришталева ручка, запуск кнопкою, бездротова зарядка. Машина в гарній комплектації. Це все обтянуто шкірою, дуже приємно на дотик. Ручки обтянуті шкірою. Авто по наявності в місті Одеса на Грушевського 39/3, офіційного дилера Volvo в Одесі. Вартість 73 570 євро. 25 рік виробництва, 26 модельний. Будемо раді вас бачити. Маємо весь модельний ряд на тест-драйві. Запропонуємо проїхати, а також інші авто по наявності в різних комплектаціях абсолютно. До нових зустрічей!